Добродію. Добрий день, добродію.
Ну, вже можеш починати.
Зараз третя година дня. Я домовився, що сьогодні зустрінуся з дівчиною
Давай о сьомій. Давай о шостій. Давай о п'ятій. О шостій. О, ш... о, шість... о шостій годині, добре? О шостій.
на станції метро Дарниця.
Про картину!
Давай біля метро Либідська. Е, ну добре, давай на Дарниці.
Я хочу презентувати картину, яку ми намалювали зі Шмегою, але перед цим хочу показати мамзілтуса. Ходімо.
По телефону разговариваю. Вы что?
Мамзілтус.
Ты можешь рот закрыть? Иди отсюда, закрой дверь.
Мамзілтус сьогодні захворів.
Вы уходите или нет? Вы мне мешаете, уходите.
Знімай Мамзілтуса. Не знімай нас. Поганий оператор.
Да, закрой дверь, вы мне мешаете.
Все, це. Ходімо.
А тепер картина. Саме те, що ви так чекали. О. Картина. Давайте розкажу, що на ній намальовано. На ній намальована людина.
Обличчям до камери стань.
На ній намальована людина і голова людини. З голови в людини торче язик, червоний язик. І Бог. Тут намальован Бог. Бог спасає людину. Людина сидить на бревеняці. Бревенеця, бревеняця знаходиться в воді, а вода знаходиться під небом. Небо не синє, бо вона фіолетова. Бо тут чисто композиційно і дуже виділяється язик, який червоний. Кольорова гамма на цій картині дуже сприяє людському оку. Е, картина називається Шмизон. Як називається картина?
А я звідки знаю?
Е, ну, назву ми ще думаємо, але вона на стадії бета. Хватить знімати картину.